Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо. Заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на, на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні, різні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що заходьте поспілкуватися о літньому, тихому і спокійному мирному спілкуванні. Бо спілкування багато не буває, як і маленьких донатів. Так що заходьте, я в... Богдан з Тернопіля, привіт вам привіт. Богдан з Тернопіля, привіт, привіт, добрий день. Е, дякую, що прийшли підтримати. Е, дякую е, за підтримку. Дякую. Дякую, що прийшли. Богдан з Тернопілю, то тут краще, ніж у Фейсбук. Ну, отак у Ютубі звик уже. Так що ось так. Анна Вовк, доброго дня, Богдан. Вітання, вітання, міцного здоров'я, мирного дня і вам, Анна Вовк, доброго дня, вітання, дякую, що прийшли підтримати. Як у вас погода сьогодні, пишіть. А то у нас вчора була такий сильний дощ був, що що за це. Да, десь, а, ну да. А шостого того була дощ сильний був. А напишіть, у вас не було. Богдан з Тернопіля, чому ти не заходиш до, до пані Люби на стрім? Бо не заходжу, Богдан з Тернопіля, так що ось так. Не заходжу.
Е, Богдан з Тернопіля, е, з Тернопіля, ви, ви посварилися? Ті що, та ні. Та ні, чого маємо сваритися, не, не сварилися. Богдан з Тернопіля, так що ось так. Не сварилися. Не сварилися. Богдан з Тернопіля, привіт. Е, Богдан з Тернопіля, до зустрічі на наступних ефірах. Гарного настрою та мирного неба. Дякую. Богдан з Тернопіля, з Тернопіля, дякую, що були. Прийшли, підтримали. Дякую е, за підтримку. Хто не прожав лайчики, то, е, то прожміть, будь ласка, кому не важко буде. Прожміть лайчики, будь ласка, хто забувся. Хто не, хто не підписався, то підпишіться. Підпишіться і будемо спілкуватися. Не, не забудьте, або зараз, або після стріму, хто тут буде новий, підписатися. Добре?
Е, Підпишіться і будемо спілкуватися про все, що захочете. Так що ось так, підпишіться на мій канал. Е, бро, ти як? І- як я добре, добре день вам. Е, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. А як ви пишіть, будь ласка, одну хвилину мене почекайте, добре, я, я повернуся зараз. Одну хвилину. Е, пам'ятаєш мене, я підписан на тебе, пам'ятаю, пам'ятаю, дякую, що прийшли підтримати. Як вас звати? А пишіть, будь ласка, добре. Е, як вас звати, щоб я не забувся? Ну, як вас звати, добре? Напишіть, будь ласка. Як вас звати? Добре? Ну, напишіть, я повернуся зараз, одну хвилиночку.
Вісім є лайків, дякую, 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 хто заходить, підтримує, дякую. Всім дякую кожному е, е, за підтримку. Хто може, то поставте, будь ласка, лайки, хто не поставив, е, то поставте, добре, будь ласка. Е, хто не поставив, то прожміть, а хто не, хто не підписався, прямо зараз можете підписатися. Дев'ять лайків є, дякую, хто прожимає, хто не забуває прожимати. Дякую всім, буду дякую, хто прожме. Хто може, то прожміть, будь ласка, лайчики, кому там не важко. Прожати той лайчик, і я запі... буду вдячний вам, що підтримуєте канал. Е, Вибачі вибило, понятно, а інтернет, да, понятно. Ну, нічого страшного, ну, у всіх е, так може бути, що воно вибиває, то ви, ну, і то й не можете, ну, дай будь тоді. Так, щось так. Ну, е, ну пишіть, будь ласка, е, розповідайте, яка у вас погода, як здоров'я, то пишіть. Будь ласка, яка у вас погода, як здоров'я, то.
То пишіть, будь ласка, десять, дякую, дякую, хто ставить. десять лайків, він не забуває, дякую. Дякую. Дякую, хто, п- хто прожимає. Прожимаємо, кому не важко прожати і написати коментар. Зараз хвилину. Зараз хвилину. Так, ну я гляну, чат іде чи ні, напишіть.
Ну, нема, нема, завершую.